Фінансування вишів і багато інших речей, які сьогодні повністю провалив уряд. Я окремо навіть не хочу казати про міністра освіти, який провалив все, що можна було, не можна було. І, ну, реально дитина в першому класі була більш ефективна, аніж він. І це не єдиний приклад такої в лапках ефективності. Тому, шановні колеги, це питання рятування держави. Я звертаюся до вас. Давайте разом приберемо цей уряд. Гірше точно не буде. Тому що те, що сьогодні не робить Шмигаль, це все призведе до катастрофи і в економіці, і на фронті. Ми бачили його третю лінію оборони. От давайте ми його звільнимо, і хай він їде на цю третю лінію оборони, її займає і покаже, як треба тримати економічний і військовий фронт. Це його прямі слова.